Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у студії Олександр Вешелені, директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради. Мої вітання.
Вітаю.
Для початку хочеться поговорити про галузь загалом. Як війна вплинула на туристичну галузь Вінниці, як вона розвивається, тому що бачимо, з'являється дуже багато нових пропозицій. Власне, як війна вплинула на туристичну галузь Вінниці?
А, ну, тут треба розділяти перший етап, да, початок повномасштабного вторгнення і той величезний потік, який Вінниця приймала внутрішньо переміщених осіб і тих, хто їхали транзитом, але потребували зупинки. І це був дуже складний, але дуже відповідальний час якраз для туристичної сфери, для сфери гостинності і передусім для засобів розміщення, які, ну, були переповнені вщент. Ми це побачили і по вартості, по сумі туристичного збору в ці місяці, але важливо було спостерігати, що було далі. І от що було далі, це якраз от переключання від такої дуже оперативної е, рятівної функції до вже більш глибшої психологічної функції туризму і сфери дозвілля, це психологічне розвантаження. Якраз починаючи з кінця квітня, ми вже розпочинали активну екскурсійну діяльність разом з гідами. Дуже, дуже було приємно, що більшість музеїв відчинилися, і до сьогоднішнього дня це є такі основні е, точки тяжіння для людей, які шукають трохи, ну, перемикання психологічного. Але теж відзначу, що в пізньолітній осінній сезон ми спостерігали певне пожвавлення інтересу в туристичних компаній, тому що в нас традиційно найбільші потоки спостерігаються завжди травень і потім кінець серпня, вересень, початок жовтня – це міський туризм. Ми не можемо говорити про те, що повноцінний міський туризм зараз в Україні існує так, як він існував до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але вся інфраструктура, яка має працювати на дозвілля саме у Вінниці і в регіоні, вона максимально збережена. І наше завдання і влади, і, власне, закладів бізнесу в тому числі, зберегти і примножити вже, орієнтуючись на нові запити, на нові смаки.
А якщо говорити безпосередньо про департамент, як він змінився за ось цей рік?
Ну, по-перше, департамент нарешті отримав дуже важливу складову своєї діяльності. Це підпорядковане комунальне підприємство «Офіс туризму Вінниці», який, ну, війшов вже в історію тим, що він розпочав свою діяльність в воєнний рік і, попри це, зумів організувати понад сто тридцять екскурсій, дуже багато цікавих проєктів, запустити свій майданчик сувенірів і, власне, долучитися вже до формування нових туристичних пропозицій, зокрема в сфері гастротуризму.
Сам департамент, звичайно, перші місяці так само максимально задіювався в волонтерській діяльності і в роботі з гуманітарними вантажами, зокрема в гуманітарному хабі Вінниця. Весь економічний блок, це і наш департамент, і департамент економіки, там ці, цілий тиждень, сім днів, іноді по двадцять чотири години позмінно працювали. Далі ми, власне, переключилися на роботу з внутрішньо переміщеними особами, і якраз ось цей весняно-літній період робили максимум для того, щоб задіяти саме переселенців. А вже на вересень ми зуміли втілити принаймні одну із наших задумок, це Дні європейської спадщини, найбільш масштабний за всі роки, проведені дуже цікаві заходи. Потім під кінець року ми ще встигли випустити гастромапу. І в процесі зараз активно перегляд наших пріоритетів, задач в контексті змін туризму в умовах війни, тому що дуже важливу тему треба підсилити. Це тема пам'яті, тема військово-історичного, патріотичного туризму. Дуже багато треба докласти зусиль до оцифрування, тому що це, ну, те, що і в умовах війни важливо, і загалом в сучасному світі потребує більшої уваги. Тому робота, ну, можу сказати, що продовжує кипіти.
Ні для кого не секрет, що світломузичний фонтан завжди був родзинкою міста, однак через, знову ж таки, через війну,
З одинадцятого року, не завжди, з дві тисячі одинадцятого року, та, скажімо так.
ну, скажімо так, тривалий час було родзинкою міста.
<laughs> Да, та.
Однак на сьогодні фонтан не функціонує. Чим сьогодні, яку пропозицію місто пропонує туристам, знову ж таки містянам, на що переключилися споживачі?
Ну, відколи існує департамент і в цілому нова маркетингова стратегія міста, постійно ведеться робота для того, щоб доповнити програму і зламати стереотипи цієї е, міста фонтану чи міста кількох годин, навіть одного дня без ночівлі. І ми, зрештою, ну, мали вже такий виклик в двадцятому році під час пандемії, але тоді фонтан трошки попрацював все-таки. Це був перший за останні одинадцять років сезон, повноцінний, повноцінний сезон, але без фонтану. Я можу сказати, що, ну, відпрацювали всі, хто, від кого це залежало, максимально. Тобто навіть ті новинки, які з'явилися в двадцять першому році, скажімо, той же двоповерховий екскурсійний автобус, чи нові формати екскурсій не тільки пішохідних, але й на воді, вони всі функціонували в воєнний рік, двадцять другий рік. І загалом я можу сказати, що зараз і переселенці, і ті, хто заїжджають у Вінницю, вони в першу чергу шукають не так щось конкретне, як відчуття затишку і більш-менш урівноваженості. Я не скажу тотального спокою, бо, ну, це була би ілюзія. Але, звичайно, відчуття того, що ти в безпечному місці, що є достатньо укриттів, навіть частина закладів гостинності або навіть екскурсій проходять в підземних приміщеннях, і це, зрештою, людям теж додає трошки, ну, впевненості, сміливості. От. Однозначно, дуже-дуже виріс інтерес до наших храмів, це і Преображенський кафедральний, і е, підземелля Капуцинського костелу. І, ну, можу сказати, що гастрономія продовжує бути трендом, тому що ті, хто приїхали сюди, вони, звичайно, в першу чергу шукали локальних смаків. І ми помітили, що ті заклади, які працювали з подільською кухнею, вони продовжують працювати. Навіть деякі непрофільні, там, наприклад, грузинські ресторани, почерпують собі в меню бодай принаймні борщ з вишнею. І це вже теж показник того, що йде розвиток своєї ідентичності.
Якщо продовжувати тему гастрономії, наскільки вона сьогодні розвивається, ви згадали про борщ з вишнею. Що ще полюбляють з гастрономії туристи і як на цей напрямок розвивається?
Загалом я можу сказати, що хай частина закладів і закриваються, але одночасно є і тенденція до відкриття або перевідкриття, там, переробки концепції закладів. Тобто ми подивилися, що кількість закладів саме готельно-ресторанної сфери не, не змінився сильно. І, ну, якщо відійти від, від подільської кухні, там, класичної, там, сало, борщ, намазки і все інше, то, звичайно, дуже заходить тема солодощів. І загалом те, що з Вінниці ще більше почали возити сувенірами саме наші місцеві крафтові солодощі, це теж е, показник і якості, і зацікавленості. Ну і я можу так трошки теж підсолити, що найбільший солодкий прорив минулого року в сфері гостинності, він теж пов'язаний з переміщеним бізнесом. Це якраз кондитерська, яка приїхала до нас з Херсона, привезла з собою фірмовий торт Херсон. Я можу вже сказати, що це, ну, співпало з нашими ідеями ще торішніми запровадити конкурс місцевих десертів. Я надіюсь, що в цьому році ми зможемо це втілити і загалом ще більше звернути увагу саме на місцеві цікаві рецептури, продукцію. Ну, я думаю, що це точно зайде не тільки вінничанам, а й нашим гостям.
Повертаючись до теми популярних локацій, ви сказали про те, що більш активно відвідують храми. Які ще локації?
Теж порівнюю з тим, що було в минулому році, якраз цю ж саму пору, початок квітня, коли відкрився, по-перше, музей Пирогова, і це, до речі, був музей національного рівня, який навіть не демонтовував свою експозицію, хоча це дуже <laughs> ризиковано. Обласні музеї були змушені, тому що це була вказівка Міністерства культури, і дуже популярними стали якраз локації для сімейного дозвілля. Тобто, ну, зрозуміло, зоопарк, планетарій і колекційні музеї, в тому числі музей моделей транспорту, відкритий вже заново, принаймні в обмеженому форматі, музей марки, і так само музей ретротехніки, музей пан Заваркін. Да? Тобто приватні колекції теж дуже-дуже заходять, і вони розбавляють, доповнюють ту класичну програму, яка зазвичай асоціюється з Вінницею.
Ви згадали про ретро-музей. А що стосується авто, мото, вело, фото, телерадіомузей, тому що вінничани помітили, що вже немає на звичному місці ось цієї експозиції. Яка його подальша доля і, власне, що сталося, що він з'їхав?
Ну, я тут відзначу, що це один із таких флагманів якраз новітньої сторінки в туристичній історії Вінниці, бо після появи фонтану якраз логічно е, приватні колекціонери почали активно долучатися до розвитку туристичної пропозиції. Автомотовелофото, телерадіомузей і колекція Олексія Стрембіцького, його теж колег, вона експонувалася з дві тисячі тринадцятого року, але треба зазначити, що це весь час була приватна ініціатива в приватній орендованій будівлі, в автосалоні, який зі зрозумілих причин уже не перший рік говорив про те, що ну, будуть наміри його е, переобладнати. Тому в цьому році вже озвучили власникам е, потребу звільнити приміщення, хоча там ще частково ця колекція залишилась, але е, комунікуючи, власне, із колекціонерами, і наш міський голова, і ми як профільний департамент, офіс туризму, наголошуючи на тому, що це пріоритет теж для міста, підтримувати місцевих колекціонерів, почали шукати варіанти переміщення, принаймні частини колекції. Ну, зійшлися на тому, що є дві важливі складові в цьому музеї, які хочеться зберегти, хай і не в одному місці, бо поки що це важко. Це ретро, ретро-транспорт, ретро-техніка, тобто автомото, вело. І всі ці прилади, які пов'язані з фототехнікою, з радіо, з телебаченням, які, ну, занурюють в певну таку атмосферу до цифрової епохи. От під ці дві, дві складові ми зараз підшуковуємо приміщення. В принципі, вже домовились попередньо, але і там, і там потрібно провести певні ремонти, десь коштом колекціонерів, десь ми можемо спільно об'єднатися, бо в нас були такі плани розвивати колекційні виставкові зали за моделлю музею моделей транспорту і музею марки. Тому я сподіваюся, що на літо принаймні частину техніки можна буде вже відкрити для відвідувачів, а решту ми муситимемо дочекатися, коли воєнний стан все-таки дозволятиме, чи його скасування дозволятиме спрямовувати більше коштів саме на капітальний ремонт, на закупівлю обладнання експозиційного і на те, щоб новий музей чи оновлений музей був ще цікавішим і ще більш інтерактивним і привабливим.
Коли буде інформація про відкриття і щоб вінничани дізналися, де ж...
Всю інформацію можна дізнатись на наших туристичних сторінках Visit Вінниця, в соцмережах і на офіційному сайті, так само сайті міської ради. Тобто ми точно будемо оперативно інформувати. Я ще раз кажу, що якщо все складеться добре, то на літо, принаймні, частину експозиції вже можна буде знову відвідувати.
Нещодавно ваш департамент спільно з іншими профільними департаментами, з фахівцями запровадили зустрічі із представниками туристичного бізнесу. Власне, яка мета таких зустрічей?
Ну, мета така ж сама, як і була з самого початку існування департаменту. Загалом туризм – це сфера економіки, і без активної підприємницької жилки туристичний продукт неможливо тільки адміністративним чином розвивати, тоді це буде нецікавий, несучасний продукт.
Наше завдання, оскільки ми вже маємо ресурс приміщення, яке, ну, зараз функціонувало як пункт незламності, але загалом в майбутньому буде туристичним хабом, бути таким живим майданчиком спілкування, обміну, власне, досвідом і е, комунікації з точки зору регуляторної політики, певних рішень, які на місцевому рівні, або принаймні за нашої там активної участі і навіть е, лобізму в хорошому сенсі перед центральними органами можна досягнути, аби краще, ефективніше працювати саме в сфері туризму і гостинності. Ми очікуємо в цьому році вже голосування в другому читанні нового закону про туризм. Він хоч і не одразу буде запроваджений, але там є дуже багато новацій, до яких доведеться адаптувати. І ми так само хочемо спільно з представниками сфери активно вчитися, розвиватися і в частині категоризації готелей, і в частині вдосконалення роботи туристичних гідів, бо в нас все ще в планах запустити повноцінну сертифіковану школу гідів, поки що не можемо просто її профінансувати. Але все це робота, ну, на постійній основі. Щомісяця ми домовилися, що ми будемо тематично збирати зацікавлених сторін, і так само ми ще будемо коригувати наші плани довгострокові, навіть стратегічні в контексті нашого бачення Вінниці двадцять тридцять. Тобто є в нас перелік проєктів, які були задумані до війни. Зараз їх потрібно скоригувати і зрозуміти, з яких джерел, з яких ресурсів ми зможемо втілити максимум або залучити інвестиції, щоб нових туристичних родзинок, цікавинок і локацій у нас було все більше.
Які результати ось такої першої зустрічі і що, власне, бізнес пропонує, можливо, свої пропозиції?
Ну, результат позитивний. Загалом ми побачили, що це потрібно. Перша зустріч була більш така ознайомча, щоб пояснити, як працює регуляторна політика і як наповнюється місцевий бюджет за рахунок місцевих податків і зборів, бо один з таких зборів – це туристичний збір, він специфічний. І, власне, ми почули теж запити на роботу в певних напрямках. Та? Тобто напрямок, наприклад, навігації на водоймах – це компетенція не місцевої влади, а обласної, обласна рада, обласна адміністрація. І ми знаємо, що вже є рух стосовно того, аби знайти компроміс щодо навігації на річці Південний Буг в період, наприклад, нересту. Тому що, ну, зрозуміло, що екологія первинна, це важливо, але ми можемо знайти якусь золоту середину без шкоди для довкілля, щоб водний транспорт, екскурсійний в тому числі, міг працювати не з середини червня чи кінця червня, а з початком сезону з травня. Так само ми говорили про тему е, категоризації готелей. Це вимога, ну, вірніше, зараз це ніби вимога закону, в майбутньому це буде добровільно, але це буде інструмент, власне, знаходження правильного клієнта. Тому що кожен клієнт, в тому числі і корпоративний, він орієнтується на певну категорію. І якщо хтось поставить в себе дві зірки, це не страшно. Навпаки, це дуже добре, бо ви знаєте, яким вимогам ви відповідаєте. І більше того, ви не можете себе рекламувати, якщо ви не відповідаєте цим критеріям.
Багато піднімали питань щодо, власне, туристичного збору, його стягування і тому, що в нас є сегмент чорного ринку орендованих квартир, який, на жаль, поки що сучасне законодавство не дозволяє врегулювати і контролювати на місцевих рівнях. Але такі наміри теж є, і ми над цим теж будемо працювати, щоб загалом бізнес-середовище було здоровим, конкурентним і, звичайно, білим, тобто всі, хто заробляють, платили відповідні податки, і ці податки можна було скеровувати на розвиток.
Знову ж таки, повертаючись до теми туристичних локацій, ваші поради нашим глядачам, що варто відвідати, можливо, розкажете, які ваші улюблені локації у, у Вінницькій територіальній громаді.
Я не буду таким суб'єктивістом. По-перше, я дуже рекомендую стежити за екскурсіями Офісу туризму і турами, тому що це і пішохідка по місту, і це і автобусні екскурсії з виїздом по регіону. І, до речі, регіон досі залишається мало, мало дослідженим для вінничан. І дуже приємно, що в минулому сезоні і в цьому сезоні почались такі, знаєте, експерименти, навіть експедиційні. Тобто це прощупування якихось дуже-дуже е, потаємничих куточків, куди не возять великі автобуси, але куди цікаво зазирнути, якийсь старовинний палац чи якась цікава е, природна локація. Я можу порадити вінничанам стежити, по-перше, за е, анонсами, в тому числі подієвими, бо хоча масових заходів не можна зараз проводити, але на кінець травня заплановано проведення дуже цікавої еногастрономічної події «Вінниця Wine Days». Вперше в Вінниці буде така професійна подія для виноробів, але з можливістю відвідати дегустації, послухати цікаві зустрічі, презентації, взагалі подивитися, що відбувається зараз в українському і не тільки виноробстві, бо це теж один з інструментів нашої культурної гастрономічної дипломатії, нашої боротьби на гуманітарному фронті у світі. Тому я дуже рекомендую звернути увагу на це. Ну і я все-таки сподіваюся, що екскурсійний транспорт, який їздить по місту, це і трамвай, це і автобус, це і е, водний транспорт різний, він теж, ну, для вінничан може відкрити по-новому місто. Хто ще не пробував, дуже рекомендую. А локації, звичайно, найбільш, найбільш такі приємні для, для душі, для спокою. Це природні оази, це парк Ющенка, парк Лісопарк, П'ятничанський парк, ну і загалом околиці Вінниці, де принаймні можливо і дозволено перебувати в умовах воєнного стану.
І на завершення плани департаменту на дві тисячі двадцять третій рік. Що плануєте, можливо, нового, окрім того, про що ви вже сказали, до кінця дві тисячі двадцять третього року?
По-перше, ми плануємо шукати ресурси, тому що наразі немає можливості профінансувати з місцевого бюджету, але ми зараз подаємось на декілька грантів і з нашим таким флагманським проектом «Каміно Подоліко», Подільський шлях Святого Якова, із ідеями цифровізації. Тобто, ну, зараз точно можу сказати, що ми допрацьовуємо наш туристичний кіоск цифровий, який можна буде в режимі двадцять чотири на сім використовувати біля нашого туристичного хабу. Звичайно, хотілося б завершити роботи в, на Соборній вісімдесят дев'ять і відкрити цей хаб, але поки що такої змоги не маємо. Сподіваємося, що це одразу після перемоги. Ми сказали, от перемога і одразу, одразу ж відкриваємося. Дуже важливий аспект – це комунікація з іншими регіонами, в тому числі тими, які деокуповані або найбільш постраждалі. Це і Миколаївщина, Чернігівщина. Ми з ними мали вже кілька спільних проєктів в минулому і зараз хочемо теж підсилити роботу одне одного. Хай не в цьому році, але на наступні точно. Тобто закладати основу такої культурної дипломатії вже між регіонами України.
Дуже дякуємо за те, що завітали до нашої студії.
Дякую за запрошення.
Щиро бажаємо, щоб туристична галузь Вінниччини розвивалася такими ж активними темпами. Ну а глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна.